Вітаю на диванчику, друзі! З настанням холодів е, наш настрій може поступово погіршуватися, бо мало хто це любить, але із першим снігом у нас приходить якийсь новорічний настрій. Я особисто починаю наспівувати якісь англомовні всім відомі пісні. Але от оцей період новорічних свят, що ми вкладаємо в них і чому ми святкуємо, чи святкуємо ми взагалі? Сьогодні про такі цікаві питання ми будемо говорити зі священнослужителем Свиденко Петром Яковичем. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, Петро Якович. В контексті новорічних свят хотілося б запитати, які ваші улюблені свята були, які в дитинстві, які, можливо, зараз змінились?
Моє дитинство особисто проходило в період, коли всі говорили про те, що немає Бога, є спеціальна ідеологія, і все це десь впливало на побудову побуту, позицій духовності, соціуму, економіки і всього взагалі. Тому говорити про якісь порівняння у питаннях свят тоді й тепер, ну, можна хіба що про Новий рік поговорити, чи про якісь інші свята, які тоді були, чи про День перемоги, чи перше травня. От те, що було тоді в контексті того, що немає зараз.
Ну, але коли ви були дитиною, які свята ви найбільше чекали?
Ну, враховуючи те, що е, дитинство тоді і дитинство тепер, це було різне дитинство. Швидше всього були державні свята, тому що і тато, і мама працювали на роботах. То був час, коли потрібно було відпрацьовувати певний мінімум, і ну, найбільш чекалося тих свят, коли батьки могли бути вдома для того, щоб десь провести час разом.
Чи були, можливо, якісь е, традиції з дитинства, які закарбувалися у вашому сердечку, які там, можливо, за родинним столом ви збиралися на Новий рік, або, можливо, щось таке унікальне?
Е, Найбільш таким, що залишало слід, це коли ми мали можливість десь відвідувати наших рідних, десь такі сімейні зустрічі. Сім'я – це перш за все те, що піддається критиці, те, що піддається певним таким, ну, скажімо, викликам, тому що це один із інститутів, який був заснований від початку, від творіння був заснований Богом, і от тому десь постійно відбувалися такі маніпуляції для того, щоб десь якимось чином впливати і говорити про якісь інші цінності.
Гарно, дякую. Скажіть, будь ласка, яке ваше особисте ставлення до новорічних свят? От Новий рік, Різдво, як ви до них ставитесь?
Дивлячись на історичний контекст, на е, позицію держави, ми бачимо, як все змінюється докорінно з моменту, е, скажімо, тої самої перебудови, коли релігійні свята, які вчора були в забороні, Е, сьогодні вони стають державними, вони стають вихідними днями, і дивлячись і на традиції, ми бачимо, як все відходило від одного до іншого, коли одні втрачали свою цінність, інші набували її, і я залишаюся тим, ким я був, чи я знаходжусь під впливом якоїсь трансформації, скажімо, подій, і як довго ця трансформація могла би залишатися, тому що якщо ми будемо постійно десь підлаштовуватися, дуже швидко можна втратити свою ідентичність як особистість.
І яке рішення ви прийняли для себе про святкування?
Е, якщо говорити в питанні Нового року, для мене це просто черговий відлік часу. Коли ти розумієш, що ти на один рік став або старший, або розумніший, а можливо не завжди. Але ставлення до релігійних свят, воно завжди в мене, скажімо, знаходиться під таким впливом біблійних принципів. Тому що часто задаються запитання, наскільки це обґрунтовано, тому що є факт, а є хронологія. І часом ми зберігаємо десь хронологію існування, ми зберігаємо факт, але не завжди це прив'язано до е, певних е, дат, які сьогодні викликають надзвичайно багато запитань. І в цій ситуації десь з'являється такий момент, що е, часом чим більше ми знаходимо відповіді, тим більше з'являється запитань.
Ну так, наприклад, якщо ми беремо до уваги Різдво, чи знаємо ми точну дату народження Ісуса Христа?
Е, ну, якщо подивитися на біблійну таку, скажімо, історію, то там взагалі цікаве питання, тому що правитель того часу, він навіть не цікавився, коли народився Христос. Тобто для його цікавила територія, для того, щоб його можна було якимось чином ідентифікувати і просто ліквідувати як бачено ним конкурента.
Але взагалі люди вважають досить таки важливим саме якусь, до якоїсь дати приплітати народження Христа. Чому це так важливо і чи маємо ми святкувати взагалі?
Ну, знаєте, говорячи про важливість і потребу, взагалі для людини як особистості важлива якась подія, якийсь момент, до якого прив'язуючись простіше. Для людей це, ну, стало свого роду потребою. Але дивлячись на історію, ми бачимо, що цим питанням ніхто не задавався в першому столітті, в другому столітті, в третьому столітті, навіть у четвертому столітті це десь е, починає викликати якісь моменти, і то, говорячи про потребу або ж то про можливість появи цього запитання, як м- свята, яке було згодом визначене, е, воно було обумовлено чуть іншим фактором, або ж то чуть іншим таким викликом часу, ніж просто бажання звеличити Ісуса Христа. Тобто в певних обставинах мало своє підґрунтя, мало свою мотивацію, і тому десь ці події, вони наклали свій відбиток і на початок відліку святкування, наприклад, народження Ісуса Христа.
Тож, в якому столітті ми розпочали святкувати Різдво, можемо приблизно визначити?
Е, да, дивіться, ми кажемо про четверте століття, тому що є декілька джерел, і е, ці джерела десь мають розбіжність п'ятдесят-сорок років різниці. Е, тобто одні десь трактують, що це почалося від одних е, святих отців, інші м, говорять про те, що це є факт взагалі державно-церковної інституції, яка намагалася об'єднати різні культури, різні релігії. Ми не маємо чіткої дати, коли, в який рік вперше почало це святкуватися, тому що різні джерела дають по-різному.
Але от цікаво дізнатися, яке ваше особисте ставлення до Різдва, коли ви умовно виходите на вулицю і ваші сусіди кажуть вам «Христос народився», і що ви, що ви їм відповідаєте? Чи відповідаєте взагалі щось? І що вкладаєте в ці слова?
Досліджуючи Біблію, ми з'ясовуємо достатньо цікавий момент, що Христос, з'являючись у цей світ, і Євангелія про це пише, що Він перевтілюється, тобто Він використовує певний момент для того, щоб з'явитися серед нас. Якщо людина жила в одній місцевості, переїхала в іншу місцевість, чи змінюється в неї дата народження? Ну, безумовно, ні. Змінюється територія, змінюється, але не змінюється дата народження. І тому існування Ісуса Христа, коли ми читаємо Євангелію від Івана, який трактує і каже, бо той, що був з Господом, був Словом, існував від початку, який не має ні початку, ні кінця. Тому тут важливо усвідомлювати подію, тому що подія – це надзвичайно важливий момент, це практично революційна подія в на, на нашій планеті, тому що це початок перемоги. Але говорити про те, що це було якраз в ту пору, коли хтось намагається нам нав'язати, ну, я не готовий святкувати своє особисте день народження тоді, коли хочеться сусідові, чи колегі по роботі, чи моєму керівникові, наприклад. Я не готовий святкувати свій день народження. То чому, не знаючи про день народження Ісуса Христа і його швидше втілення, то нам варто говорити про те, що Він існував, але настав момент його втілення в людській природі, то тоді потрібно святкувати момент його втілення, але не момент його початку. Тому що початок його земного життя – це принижує його як Творця, принижує його як Бога, принижує як того, хто й стояв при витоках народження нашої планети. Тим більше, от десь це виглядає подібно, коли ми говоримо про те, що початок існування Ісуса Христа бере свій початок з Вифлеєму. Ну, це абсурдне твердження.
Тобто, коли ми вкладаємо е, якийсь сенс взагалі у цю подію, е, яке рішення тоді ми маємо прийняти щодо дати святкування, наприклад? Тобто так, ми знаємо, зараз є дві дати святкування Різдва, і чи має сенс вибирати якусь одну з них, чи ми маємо просто щодня усвідомлювати от, оцей сенс, який ви закладуєте?
Е, ну, знаєте, знову ж таки, говорячи про е, розбіг в датах, е, це говорить про прийняття того чи іншого календара. А ким це було започатковано? Зрозуміло, що це було започатковано людьми. Тому і розбіжність в датах – це знову, скажімо, присутність людського розуму. Це присутність людської діяльності і е, говорити про те, що вона оригінальна, що вона досконала, ну, я не беруся, тому що, дивлячись на дії е, людські, ми бачимо, що претендувати на досконалість і оригінальність не може ні жодна людина. Тому я ніколи не прив'язував і не можу стверджувати як священнослужитель про існування дати сьомого чи двадцять п'ятого, тому що, не маючи підтвердження, сказати про те, що вона правдива, це обманити когось тоді, коли ти сам не впевнений. І тому брати на себе цю відповідальність я ніколи не, не дозволяв собі і не можу нікого переконувати, тому що це буде неправильно, це буде непослідовно, говорячи про, про певну ту чи іншу подію.
Хотілося б повернутися до теми новорічних свят і саме Нового року. От як ви вважаєте, що символізує ялинка на Новому році і чи не заважає вона в нашому домі?
Ну, взагалі, знову ж таки, ми маємо сказати, що це традиція. Традиція, яка з'являється десь і на наших територіях, яка символізує ознаку такої, скажімо, вічності. Тому використовувалося от на нашій території якраз це дерево, як ялинка, яка була ознакою такої, ну, непризупинення свого існування, життя. Ну, але е, мене насторожує інше. Якщо говорити про е, от саму цю традицію, тому що за нею і передмовою до неї, і свята, які йдуть після цього, вони мають в собі надзвичайно багато таких містичних явищ, е, які захоплюють людей. А ми розуміємо, що містика і релігія – це зовсім різні полюси. Тому що, скажімо, говорячи там про свято Василя чи Варвари, там, чи якісь інші свята, ми розуміємо, що тут є багато е, таких, скажімо, моментів, коли гадали, хто, як, коли буде одружуватися, не буде, буде цей рік роком для одруження чи ні. Тобто, і от коли були використані оці такі різні народні традиції, е, знаєте, тут відбувається таке якби поєднання, поєднання релігії і традицій. І чим довше ми відходимо від події, появи того чи іншого свята, які супроводжувалися, скажімо, новорічні свята, ми бачимо і самі прикраси, і, скажімо, навіть страви, які готувалися. Тобто все десь воно було пов'язано для того, щоб якимось чином підсилити, знаєте, от таку, ну, скажімо, таємничість цього події. Тому що якщо є багато таємничих моментів, ну, це десь захоплює, заворожує людей, це десь е, формує от їхню таку особливу ауру, яка, ну, не є нічим виправдана, але в той же час є достатньо ризикованою. Тому що якщо ми не використовуємо істини, а використовуємо оману, то це десь приблизно виглядає так, що я починаю себе переконувати в тому, що я не вірю, але після певного відрізку часу я втрачаю реальність. Це факт, чи це те, що я створив сам? І я сам починаю втрачати от такі моменти чітких кордонів між існуванням факту і вигадкою, між містикою і правдою, між містикою і істиною. Тобто це є достатньо важливо. І коли ми говоримо про Новий рік як одне із свят, ми бачимо, наскільки воно важливе в контексті підготовки, там, скажімо, релігійних якихось певних подій і певних релігійних атрибутів. Тому що одні свята говорять про Христа як Месію, а інші говорять про існування якихось потойбічних сил, наприклад, там Миколая чи ще когось іншого. Ну і тут у мене є надзвичайно багато запитань до тих, хто намагається поєднати те, що, ну, практично не можна поєднати, логічно мислячи і усвідомлюючи от те, що відображають ті інші.
Але якщо ми говоримо про язичництво, то які саме поняття змішуються ч- зачасту у нас із релігійними святами?
Е, ну, дивіться, наприклад, коли ми говоримо про е, язичество, це, е, перш за все, от така подія, як е, ворожіння. Тому що ворожіння і християнство – це, ну, протилежні речі. І Біблія сама категорична, достатньо категорична, ми знаходимо багато висловлень відносно цього, що навіть ті люди, які займалися цим, вони мали або померти, або залишити територію е, тодішньої країни, яка визнала свої відносини з Богом як центр і е, цивільних законів і релігійних законів. Тому ми бачимо, що це надзвичайно ризиковане. І ну, от всі ці події десь вони накладають свій відбиток на сьогоднішнє християнство і взагалі на наше мишлення і розуміння, а що від нас очікується взагалі як християни. Якщо ми християни, чи якщо ми як язичники, то що від нас очікує розуміння, поклоніння різним ідолам, там Богові вітру, сонця, води, там, і, ну, іншим, іншим богам.
Ну, от якщо ми говоримо про ворожіння, то тут, мені здається, всім людям має бути прозоро, що це явно щось нечисте і туди лізти не можна. Але от, наприклад, якщо ми говоримо про Новий рік, і особливо, коли у вас є діти, їм хочеться якогось новорічного духу, такого Різдва або просто якогось свята зробити. І люди часто заносять там додому ялинку, прикрашають якось будинок. От чи ставите, наприклад, особисто ви ялинку на Новий рік?
Е, ну, я вам скажу так, що е, з дитинства ми не ставили, і я дотепер не ставлю. Для мене це не є центром свята. В залежності від того, що, що вкладають люди, коли вони вносять в свій будинок ось це деревце. Якщо вони вважають, що вони з ним можуть принести довголіття, можуть принести якийсь сенс е, такого, скажімо, цілісності життя, ну тоді їхні сподівання є марними і вони будуть розчарованими. Е, якщо вони вносять це просто як, ну, атрибут культури, ну це вже інша сторона. Скажімо, тобто ми не маємо студити на холодне, але ми маємо чітко розуміти, для чого ми робимо ту чи іншу річ.
Але що стосується ялинки, чи являється тоді це гріхом ставити ялинку в себе вдома? Чи, можливо, це залежить від того, як я її сприймаю?
Е, ну, е, дивіться, говорити про існування ялинки як гріха – це банально. Тому що якщо вона росте під будинком, то тоді вона і коли росте під будинком, це також гріх. Якщо ми поклали подарунок під ялинку, і, наприклад, наша дитинка там відвідує садочок чи школу, і вона приходить і дивиться, є подарунок під ялинкою. Вона приходить до школи, і її однолітки там чи до садочка, і кажуть, а що тобі Миколай положив під ялинку? І знаєте, тут ми самі наражаємо на небезпеку. Ну то е, тато є героєм для дитини, чи не існуючий Миколай, який е, от таким чином може спотворювати правдиву уяву дитини про благословіння і джерело послуху, джерело співпраці, тому що ми можемо десь створити якусь ситуацію, яку згодом ми змушені будемо пояснювати як або неіснуючу, або розвивати ті чи інші міфи. Тому для того, щоб не створювати, не розвивати міфів, то краще їх не створювати.
Ну, цікаву тему ви затронули щодо того, що коли наступає свято Святого Миколая, і, наприклад, тут у вас були донечки, і ви не святкуєте це свято. Як ви їм пояснювали, чому? Чому там їм Миколай не кладе нічого під подушку? Відповідно, звісно, що вони не вірили в це.
Mm.
Взагалі мало які діти вірять, але все ж таки.
Так сталося, що в нас в січні, в січні місяці і так достатньо свят, тому що е, старша донька народилася на е, так званому народі на святий вечір, е, менша народилася також в січні, в нас свят достатньо. А то, що ми не, не чекали події, не варто чекати того, щоб в дітей з'явилося бажання е, десь щось із чимось асоціювати. Тому важливо діяти на випередження, розуміючи, що чекає, скажімо, якась така, скажімо, загальна, е, загальний виклик чи якась загальна подія. І ми, як батьки, ми намагалися діяти на випередження, купуючи дітям якісь подарунки, якісь смаколики для того, щоб коли настане цей момент, щоб у їх не було такого, знаєте,
Голоду за подарунками.
да, такої, такого бажання, що от всіх є, в мене немає. Тому що вони вже отримали його і не обов'язково в цей вечір, а раніше якийсь день, два, три.
Вау, дуже корисно. Думаю, дуже цікаво буде подивитися це інтерв'ю батькам. Дуже вичерпно було, дякую велике. Сьогодні ми поговорили, яку основу мають а, зимові свята і чи святкувати їх вирішувати вам. Але головне, що хотілося б вам сьогодні побажати, щоби ви збиралися за родинним колом не тільки на якісь свята, але й почастіше. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках.